Усім привіт! Продовжую тест детектування газу радону в повітрі. Значить, от наш вловлювач, який був увімкнений от в 14 годин 29 хвилин. Зараз вже 8 годин ранку 29 хвилин. Тобто пройшло 18 годин. Він увімкнений. Маленька така сіточка. І давайте заміряємо її радіоактивність. От фон. Ось такий фон, до речі, вікна всі закриті. І двері. І, як бачите, навіть фон в квартирі піднявся. От вже 15-16 мікрорентген. Просто в повітрі з відкритою слюдою. Альфа, бета, гамма. Чутливий детектор. СБТ-10А, але не звичайний, бо звичайні вони всі сліпі до альфи. Мій відбірний, я вибрав серед всіх, який, ну, їх 5% тільки випускали, ті, які мають високу чутливість до альфи. Так, ну от фон, і заміряємо нашу сіточку. Так. Ось так поставлю. Підносимо за 1 см до слюди. Трошки током мене вдарило. Ну, це статика. Так, і дивимось, фон почав збільшуватись, вже більше 30 мікрорентген. От, 37, 39, 42, 45. От, натягнуло дочірніх продуктів розпаду газу радону. Ну, стабільно 40 мікрорентген на годину. Фонить. Добре, тепер забираємо. Замок. Що ми зробимо? Тепер від'єднуємо розетки. Від'єднали і давайте цю сіточку знімемо. Так.
Ну, навіть не так, так поставив. Можна клацання увімкнути, в принципі, але не потрібно. От. Підношу. Є перевищення. Дуже добре, чітко все фіксується. Тепер давайте перевіримо, як мажеться воно чи не мажеться. Ось так прямо по столі, наприклад. І заміряємо це місце. Ну і руками. Малі покази, тому що, ну, по-перше, радону тут мало. А по-друге, сіточка трошки ржава. Це з чорного металу, вона ржавіє, окисляється. І на окислений метал дуже погано осідає, притягується продукти розпаду радону. От не мажеться навіть, як бачите, стіл чистий. От. Зараз заміряю руки. Ну, трошки замазав. Через півдня розпадеться і перестане фонити. Давайте ще раз сіточку заміряємо. Ну, фонить так. От на 40 мікрорентген на годину.
Добре, запам'ятали на 40. На 40. Тепер засікаємо час. Скільки там зараз? 8 годин 42 хвилини. Засікаю і будемо заміряти, як покази зміняться протягом якого часу, коли повністю розпадеться. Буду підходити, фіксувати це. Ну, все, всім до нових зустрічей.